Літературну сторінку влаштувала міська бібліотека. «Хто вам сказав, що я слабка?» До дня народження Лесі Українки. Лариса Петрівна Косач – таке справжнє ім'я видатної української поетеси, перекладачки, культурної діячки Лесі Українки. Її мати, відома українська письменниця Олена Пчілка, звідси і любов Лесі до літератури. З 12 років вона почала друкувати свої твори, знала багато іноземних мов, що дало їй можливість ознайомитися з класичними творами світової літератури. Леся Українка писала в різних жанрах, займалася фольклористикою, брала активну участь в українському національному русі. Одні з найвідоміших її творів – драма «Фієрія», «Лісова пісня», а також драма «Одержима». Протягом майже всього свого життя Леся Українка тяжко хворіла на туберкульоз кісток, страждала від невиліковної хвороби нирок. Вона померла у 42 роки, залишивши величезний літературний спадок. 1 серпня виповнюється сторіччя з дня її смерті.
Літературну спадщину Лесі Українки оцінити неможливо, тому що її творчість наскільки багатогранна, вона і поет-лірик, і новатор-драматург, і критик, і публіцист, і переводчик, і також активний громадський діяч. За творчість Лесі Українки можна сказати одною фразою: хто хоче узнати життя її серця, той хай читає твори Лесі Українки.